Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу подивитися для вас карту дня на 7 жовтня 2022 року. Подивитися, як вас мине день і які підказки вас чекають по всіх знаках зодіака. І так, карта дня на 7 жовтня. Перша карта для овнів. Для овнів випадає трійка пентаклів. Трійка пентаклів вказує, що сьогодні овни, на вас буде чекати праця, яка приноситиме вам задоволення. Ви майстер у своїй справі, ви така творча якась людина. Добре будете виконувати те, що ви вмієте. Ви будете від цього не просто задоволення якесь отримувати, а також і гарний прибуток. У вас буде гарний настрій, ви будете рішучі, можливо, буде якесь зростання у професійній діяльності, можливо, просто буде підвищення кваліфікації, можливо, вам якісь звістки дадуть про те, що вам потрібно на підвищення піти. Сьогодні буде день гарний для всіх ваших, для всієї починань, для тієї праці, яку ви добре вмієте робити. Ви майстер у своїй справі, ви знаєте, що ви робите. Те, що ви робите, ви робите правильно, ви на вірному шляху. Не сходьте, робіть те, що ви знаєте і добре вмієте робити. Обов'язково тоді за це отримаєте винагороду. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів вказує вам на те, що вас чекають серйозна і продуктивна праця. Якісь будуть отримані доходи, дохід якийсь отримаєте. Можливо, будуть якісь поїздки, тому що рицарі це завжди движення. Також, можливо, питання і поїздки, які будуть зв'язані обов'язково із фінансовими питаннями. Можливо, по роботі, можливо, просто вдома у вас якісь є такі питання, де вам потрібно буде від'їхати і вирішити ці питання. Вам потрібно, от ви майстер у своїй справі, ви добре знаєте, що ви робите, і обов'язково ви гарно все робите, от добиваєтеся в кожній справі успіху. Вам потрібно багато працювати, докладати максимум зусиль і обов'язково розпочинати все до кінця. І головне в усьому терпіння. Карти, взагалі, Пентаклі – це саме така повільна масть, і вона не Поспіх тут зайвий. Тут потрібно терпіння і нікуди не поспішаючи все робити. Тоді ви обов'язково отримаєте успіх очікуваний від своєї справи. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. На близнюків випадає старший аркан Єрофант. Він вам вказує. Ну, от будете сьогодні робити якісь такі справи у вас будуть, які будуть направлені на покращення вашого, які вплинуть на покращення вашого життя в майбутньому обов'язково. От, скажімо так, якийсь фундамент будете прокладати на майбутнє. Головне тут не ліниться і нічого не боятися. І тоді у вас буде і вдача, і всього ви доб'єтеся. І також потрібно не забувати і про себе, що потрібно час завжди виділяти і для себе. Тому день вам вказує, що сьогодні можна трошечки буде, виконавши всі свої справи, обов'язково трошки відпочити, зробити щось для себе, для душі, що вам буде приємно, де ви зможете розслабитися і так далі. Наступна карта для раків. Карта дня для раків. Для раків випадає туз мечів. Ну, туз мечів вказує вам на якісь нові ідеї, якісь нові перспективи. Також вам туз вказує, що сьогодні ніякі проблеми вас не налякають. За все, що ви беретеся, ви обов'язково зробите і вас нічого не злякає. Ніяка проблема, нічого. Ви сьогодні поставили собі цілі і будете обов'язково до них йти. І обов'язково доб'єтеся успіху. Якщо будете впевнені в собі, не будете собі сумніватися, будете себе дооцінювати. Не недооцінювати, а поважати себе. Наступна карта для львів. Для львів карта дня. Для львів випадає вісімка кубків. Ну, вісімка кубків вам вказує, що от чимось ви незадоволені. От ви хочете якихось змін, щось вам... Ви завжди чимось невдоволені. Ви обов'язково зіткнетеся з якимись змінами у вашому житті. Ви просто незадоволені тим, що у вас є, ви хочете все змінити. Ви хочете знайти от щастя свого, те, чого вам не вистачає в житті. І для цього, щоб вам цього добитися, вам обов'язково потрібно змінити ставлення до життя і змінити свої життєві принципи.
поставити собі нові цілі. От день у вас такий, от ви сьогодні вирішили для себе все змінити. Сьогодні добре все продумайте, гарно все продумайте. Всі за і проти зважте обов'язково. І от поставте собі от новий план на майбутнє зробіть. І що за чим ви будете досягати. І тоді обов'язково йдіть до цієї мети, не сидіть, а йдіть. Хочете щось поміняти? Ідіть і міняйте. Не сидіть, не лініться, сидячи на дивані, ви нічого не зробите. А продумавши все і поставивши всі собі цілі, продумавши все гарно, ви обов'язково доб'єтеся успіху. І також необхідно попіклуватися обов'язково про свої фінанси і вберегтися від досить великих втрат сьогодні в цей день. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає король мечів. Карта вказує, що сьогодні ви будете зв'язані з якимись такими важливими якимись питаннями, фінансовими, можливо, питаннями, можливо, от щось із паперами буде сьогодні у вас зв'язано. Просто якісь офіційні справи, прийняття якихось важливих рішень. В когось, може, буде вдале просування також і по кар'єрі. Тут потрібно в цей день проявити себе, нічого не боятися, не озиратися назад, просто проявити свій розум, ясний розум, такий гострий, як оцей меч. І, скажімо так, не будьте жорстокими, надто жорстокими в цей день. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан диявол. Ну, диявол вам вказує про якісь можливі проблеми, про якісь спокуси, яким ви занадто захочете піддатися, можливі якісь втрати будуть для вас, такі незаплановані. І от потім, в майбутньому, ви обов'язково про це можете пожалкувати, про цю трату. От просто подумайте, день спокус, де ви постійно захочете щось порушити те, що не можна. Знаєте, як запретний плод завжди сладок, отак і у вас буде в цей день. Ви захочете щось порушити, зробити те, що вам не можна, піти наперекір всім, зробити, як то кажуть, на зло. Але цього не потрібно робити. Потрібно думати обов'язково про майбутнє і що от сьогоднішній вчинок, якщо ви його на щось нарушите і спокусі якісь піддастесь, що воно вам принесе в майбутньому. Це потрібно завжди продумувати і зважувати всі оці за і проти. Якщо вам не важливо, яка розплата буде за той чи інший вчинок в майбутньому, то ви можете піддаватися тим спокусам і насолоджуватимесь, якщо воно вам принесе якусь насолоду. Але якщо ви людина, яка цінить всі якісь важливі оці всі підказки, і важливо, що чекає вас в майбутньому, то ви обов'язково продумаєте кожен свій крок і подумаєте, потрібно це робити чи не потрібно. А можливо, краще я убережу себе від тої трати, бо ті гроші мені знадобляться там завтра на те і на те, а якщо я їх потрачу, в мене їх не буде. І так далі. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. Як все випало. Карта дня для Терезів. Для Терезів випадає старший аркан Мир, світ. Карта дуже гарна, позитивна, вказує на те, що все у вас добре, гармонічно. Всі ваші сфери життя знаходяться в тому стані, який вас повністю задовольняє. Ви всім задоволені, у вас все добре і прекрасно, ви просто щасливі в цей день. Наступна, якісь, можливо, будуть гарні новини, звістки для вас, яких ви так чекали. Також такі будуть приємні якісь моменти, які обов'язково вплинуть на майбутнє, на якісь гарні зміни в майбутньому. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає знову ж таки король мечів, який вказує на якісь важливі офіційні справи, які будуть зв'язані з паперами, з фінансами, можливо, з якимось навчанням, просто просуванням по кар'єрі. І карта буде вказувати вам на те, що не потрібно, вам потрібно Де проявити свій розум там, де потрібно, в тій чи іншій ситуації, як то кажуть, вовремя. І не потрібно бути жорстоким до людей, які вас оточують, які вам в чомусь допомагають, для людей, за допомогою яких ви отримуєте якісь привілеї і якихось цілей досягаєте. Потрібно бути тим людям вдячні, не потрібно їх відштовхувати від себе своєю жорстокостю і байдужістю. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає король кубків. Король кубків вказує, що на вас чекає сьогодні досить такий емоційний день. Емоції будуть досить позитивні для вас. Ви обов'язково, що запланували, вас вдасться в цей день. Можливо, буде якесь знайомство з кимось. Також, можливо, може попастися на вашому шляху людина, яка побажає вам чимось нашкодити. От просто сьогодні треба бути таким уважним трошки до людей і подивитися, як люди до вас відносяться. А так день досить добрий, позитивний. Всі моменти кризові, які у вас були, вони потихеньку почнуть закінчуватися. Не зразу в один день, але почнуться якісь зміни на краще обов'язково. Всі ті проблеми почнуть обходити вас стороною і будуть тільки позитивні моменти. Наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів. Підказки, що вас чекає в цей день. Для козирогів випадає старший аркан суд. Ця карта вам вказує, чекає новий етап у вашому житті і, скажімо, якісь зміни на краще, якісь, можливо, важливі звістки і якісь важливі рішення, які будуть впливати на ваше майбутнє, будуть в цей день. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв.
Для водоліїв випадає король мечів. Водолії теж будуть зв'язані із офіційними справами, з паперами якимись, можливо, буде суд, можливо, в когось підвищення по кар'єрній сходинки, можливо, в когось навчання. Кожен буде займатися своєю справою. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає принцеса мечів. Принцеса мечів вам вказує на якісь конфлікти, на якусь критику. І також карта вказує, що несмотря на те все, вам потрібно держати себе в руках, і тому що неконтрольовані дії, вони просто можуть вам самим нашкодити. От є критика, хай буде критика. От просто промовчіть і так далі. Якщо випадає якийсь конфлікт, якщо можна його уникнути, краще уникнути. Але якщо вже така справа і такий конфлікт наростає, що його нереально уникнути, то обов'язково відстоюйте себе і свої права, свої інтереси. Дякую вам за увагу, гарного вам всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.